Замаскований хлопчик Дагі.
Дагі, Дагі, перевтілень світ збудуй. Раз, два, три, мерщій перевдягайся. Ким захочеш, тим ти і будь. Професії навчайся. Зрозумій і швидше визначайся. Сам професію обери. Ось свій дорослий іди.
Дагі Миша.
Привіт усім! Я розглядаю свій альбом з наліпками. Хочете приєднатися?
Так!
Чудово! Погляньте на цей великий шматок сиру. Він дуже апетитний. Ми приліпимо його на це дерево. Друзі, чи не бажаєте вирушити зі мною в казкову подорож?
Так!
Траля, траля, настав час для забави. Траля, траля. Так весело вам з нами. Мерщій, мерщій. Чарівний світ відкрите. Уперед!
Ого, Дагі, дивись, які миші.
Погляньте, хто тут.
Привіт, Дагі.
Привіт, Дагі. Привіт.
Привіт, Тіме.
Привіт, Тіме.
Ласкаво просимо до зачарованого лісу. Це справді зачарований ліс. О, так. Це чудове місце, Дагі. Тут є дикі кабани, які вміють літати, а ще різні дивовижні тварини. А ще тут є чарівні дерева, на яких росте сир. Хочете скуштувати?
Так, будь ласка, виглядає дуже апетитно.
Я охоче скуштую, але спершу переодягнусь мишею. Так я зможу по-справжньому насолодитися сиром.
Хіба ж він не смачний? Ми завжди поливаємо дерево чарівним молоком. Ось чому тут замість фруктів росте сир. Так, погані новини, друзі. Це було останнє відро. Нам потрібно принести ще чарівного молока з великої молочної річки.
О, ні, нещодавно біля річки оселилася сім'я котів, відтоді ми туди не ходили.
Ні, ми не любимо котів. Усе гаразд, маленькі мишенята. Ми допоможемо вам роздобути молоко. Я піду з вами і не дозволю цим котам залякати мене. До зустрічі! Прощавайте!
Прощавайте.
Удачі!
Друзі вирушили до великої молочної річки. Коли вони майже дійшли, то почули, що хтось кличе на допомогу.
Допоможіть, я на даху, я не можу злізти. Обережно, Дагі підозрює, що вона намагається нас обдурити, щоб потім з'їсти. Це лише кошеня, я впевнений, йому й справді потрібна допомога. Нам потрібне щось м'яке, щоб воно могло приземлитись. Це печиво м'яке?
Ні!
А камінь?
Ні!
А тортик м'який?
Так!
Ваша правда. Молодці, друзі, ви найкращі. Ну ж бо, кошенятко, не бійся, ти можеш стрибати в торт. Молодець. Ням-ням, торт дуже м'який та ще й смачний. Дякую, що допомогли мені. Ви прийшли побавитись у лісі? Ні, ми шукаємо велику молочну річку. Там живуть мої батьки, я покажу вам дорогу за мною.
О, це молочна ріка. Привіт.
О, ні, пес.
Він на нас гавкатиме.
Мерщій, тікайте!
Я хороший пес. Я вас не скривджу.
Усе гаразд, це мої друзі. Вони мене врятували.
Ого! Двоє мишей та пес рятують кота.
І що ж привело вас у ці краї? Ми прийшли з долини, де живуть миші. Нам потрібне молоко, щоб поливати чарівне сирне дерево.
Що ж, велика молочна ріка ось тут. Ви можете брати стільки молока, скільки забажаєте.
А як ми понесемо молоко додому? Я знаю, що робити. У моєму альбомі є шість відер. Ми можемо понести молоко в них. Миші дуже зрадіють, коли побачать стільки відер молока.
У цей час миші з нетерпінням чекали на повернення своїх друзів.
Сподіваюся, з ними все гаразд. Привіт, ми повернулись.
Одне за одним відра полили дерево молоком. І майже відразу
Погляньте на цей смачний сир. Смакота!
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 Ура!
Ми так повеселились і всякого навчились.
Ми так повеселились і всякого навчились. Додому вже пора.
Додому вже пора. Завершилася гра.
Завершилася гра. Прощавайте, друзі.
Прощавайте. Прощавайте, друзі.
Прощавайте, друзі. Дагі.
Так.
Дагі, час їсти. Тобі подобається бавитися альбомом із наліпками?
Так, я багато чого довідався. Наприклад, що миші понад усе люблять сир, а коти п'ють молоко, а ще коти та миші можуть бути друзями.
Дагі розповів матусі і татусеві про свої пригоди. А ще він сказав їм, що коли виросте, то хотів би бути мишкою і їсти багато сиру.
Ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла. Дагі, Дагі, перевтілень світ збудуй. Дагі, Дагі, друже, не сумуй. Дагі, Дагі, друже, Дагі, привітай. Дагі, Дагі, пісню заспівай. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла.